Україна щиро вдячна всім партнерам за солідарність. Ми маємо чітку візію створення нових моделей охорони кордону. В Україні вже закладено міцний фундамент впровадження європейського прикордонного менеджменту. Ми здійснили значний прорив у розвитку нашої служби, переосмислили підходи до безпеки та інтеграції новітніх технологій. Розвиток та модернізація Держприкордонслужби є ключовими аспектами нашої діяльності на шляху до зміцнення державних кордонів і забезпечення їхнього надійного захисту. Інтегроване управління кордоном неможливе без партнерства як з національними суб'єктами, так і з міжнародною спільнотою. Тому ми вдячні за вашу готовність підтримувати нас у розбудові цієї системи та за вашу постійну допомогу у розвитку наших можливостей.
Державна прикордонна служба України, як і вся Україна, ми впевнено рухаємося до набуття повноцінного членства в Європейському Союзі. Саме для цього нами за допомогою партнерів була розроблена нова стратегія інтегрованого управління державним кордоном. Для повноцінного виконання цієї стратегії, на жаль, недостатньо бюджетних ресурсів, і ми потребуємо залучення міжнародної технічної допомоги. Тому основною метою сьогоднішньої конференції було привернути увагу наших європейських партнерів до потреб суб'єктів інтегрованого управління кордоном в Україні, і заручитися їх підтримкою в подальшій реалізації.
They are motivated for
Міжнародні партнери вмотивовані допомагати Україні боротися з усіма викликами.
going into a partnership with Ukraine on these challenges. What we need to do is to find out how and where we can cooperate, which is why the conference today put something on the table, something very concrete on the table that is now a basis for how this.
Ми маємо з'ясувати, як і де ми можемо працювати разом. Саме тому сьогоднішня конференція дає зрозуміти нам конкретні кроки, як нам надалі розвивати наше партнерство.
Війна ще раз довела, що кордони – це не просто лінія на карті, це рубіж між свободою і агресією, між демократією і авторитаризмом. Сьогодні Україна щодня захищає цей рубіж зі зброєю в руках. Але попри війну ми маємо думати про майбутнє, про те, яким буде управління нашими кордонами після встановлення справедливого миру. Адже саме це визначатиме безпеку не лише України, але й всієї Європи.